Привіт усім! Сьогодні свято, там всі кажуть, велике свято, День сонцестояння. <laughs> Я ніколи не читаю, що, ну, знаєте, як я завжди питаю вчителів, як правильно, що правильно енергетично в такі дні робити. Декілька людей там мене спитали, думаю, запишу. Пишуть всі там, що це самий мощний. Так, це дуже мощний енергетичний канал. Він золотий, з срібним таким вкрапленням, знаєте, так виглядає цей канал. І пишуть, що там бажаєте собі там золота, багатства <laughs> чоловіків, там Івана Купала, да, якось там воно, ну, прив'язано, там, чи воно все разом. Коротше, дивіться, по-перше, бути обережним треба те, що ви бажаєте. І ще вам дадуть це, звісно, якщо це буде чистий намір, не просто там щось ви захотіли і все. З бажаннями треба бути дуже обережними. Це значить, що я там хочу, не знаю, машину чи ще щось, а ви не досказали деякі моменти, деякі пунктики прописані, наче там строчечкою внизу. Тобто, якщо ви щось бажаєте, це повинен бути чистий намір, перше. По-друге, це повинно бути те, що ви фізично можете притягнути до себе, те, що ви розумієте, що ви охватите це. Ну, так, і е, чи не буде за це якась плата? Е, теж це може бути. Це може бути побажання такого, що е, енергетично людина не витримає, і за це ще плату візьмуть, за, ну, за, за такі бажання. Е, перше, во благо, друге, дуже коригувати свої думки, емоції, все, що ви будете загадувати. А я завжди в такі дні навпаки знаходжусь в спокої з собою, це може для когось теж підійде. Нічого не бажаю, я тільки благодарую Творцю за те, що в мене є, за те, що в мене є там сім'я, то, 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 здоров'я. Е, можна, е, можна поблаго... ну, навпаки, знаєте, енергію любові до Творця проявити і поблагодарити за те, що у вас є, і тоді воно примножиться. Тому що всі зразу починають якісь записки, якісь бажання, якісь там ритуали, щось проводити. А воно, виходить, ви берете, знаєте, ви хочете, хочете, а не, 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 не дякуєте. Треба дякувати, треба чистити свій канал, треба мудрость включати в такі дні. Навпаки, бути в спокої. Треба бути в спокої і навпаки бажати, е, бажа, не бажати, а благодарувати і дякувати за те, що у вас є. Включати мудрість, спокій, медитацію е, і зв'язок з Творцем і вищим Я. Оце краще всього в такі дні робити. Е, ну, десь так.